І тобто, чи не визнаєте, що ваші дії були там марними, скажімо, щодо того, щоб виграли все-таки проукраїнські сили, і, ну, чи як ви називаєте, щоб не виграв кандидат від влади?
Ну,
Дякую.
ну ви знаєте, якщо люд... якщо солдат іде на війну, ну, то він ніколи себе не націлює на програш. В будь-якому випадку кожен кандидат налаштований на перемогу. Я зараз заявив про себе як самостійний політик. Я нікого не зрадив, я не зрадив принципи українського націоналізму. Якщо відбувся конфлікт із керівництвом партії, ну то це ще нічого не означає. Бачите, як от ситуація з Задорожним. Тепер вже товаришують і все добре. Так що я думаю, що будемо працювати і все буде нормально. А щодо того, чи пройде провладний кандидат, я для того і балотуюся, щоб не дати йому пройти. І ми зробимо все для того.